Нам забезпечувати високий рівень дистанційного навчання, чого вимагає від нас час. Вчителі закладу працюють з електронним журналом та щоденниками на платформі «Нові знання». Вчителями-предметниками записано понад 100 уроків, які розміщені сьогодні на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради для загального користування. Також наші вчителі записують свої власні уроки та викладають на YouTube-каналах. Велику увагу приділяємо такому питанню, як інклюзивне навчання. Сьогодні в закладі навчається 5 учнів з особливими освітніми потребами. Для кожного з них створено команду психолого-педагогічного супровіду, проводяться корекційні заняття, розроблено індивідуальна програма. І те, на що треба ще звернути увагу, це створити та обладнати ресурсну кімнату та логопедичний кабінет для таких дітей. Хочу сказати, що за останні роки значно покращилась матеріально-технічна база закладу, і цим ми завдячуємо Одеській міській раді, Департаменту освіти та науки Одеської міської ради і депутатам нашої міської ради. За кошти бюджету Одеської міської територіальної громади відкрито первинне сховище на 170 місць. І сьогодні ми маємо можливість безпечно та комфортно надавати освітні послуги саме в офлайн навчанні. Встановлено автоматичну систему пожежної сигналізації та систему оповіщення, вентиляційні витяжки та система автоматичного пожежогасіння на харчоблоці. Заклад облаштовано засобами пожежогасіння. Також ми отримали парти для класів початкової школи відповідно до вимог НУШ. Встановлено 4 інтерактивні дошки та 4 проектори. Ми отримали 38 ноутбуків, що дало нам можливість дуже швидко налагодити питання дистанційного навчання, коли стала така необхідність. І отримали сучасне технічне обладнання для кабінету математики. За кошти депутатського фонду ми змогли облаштувати 2 кабінети технікою необхідною, сучасною, і отримали нові шафи для декількох кабінетів. Хочу сказати, що велику увагу приділяємо і роботі з батьками, і саме ось ця спільна мета для покращення матеріально-технічної бази, вона теж дає свої результати. Сьогодні створили 2 кабінети інформатики. Більшість кабінетів в школі вже сьогодні є відремонтованими. Майже всі кабінети оснащені телевізорами. Батьки придбали ще додатково в кабінети 4 проектори. Проведено ремонт актової зали, ремонт їдальні, ремонт коридорів першого та другого поверху та декількох туалетів.
І важливо, що сьогодні відкрито кабінет безпеки. Це дає можливість нашим учням поглиблювати свої знання щодо охорони життя та їх безпечної поведінки. Є те, над чим ще треба працювати, і необхідно ще провести ремонт стадіону та спортивної зали, ремонт фасаду будівлі, ремонт четвертого поверху, декількох санвузлів. Ще є питання модернізації нашого харчоблоку. Сьогодні через кількість учнів ми потребуємо відкриття ще одного кабінету інформатики. Треба створити сучасну лабораторію для проведення уроків хімії, фізики, біології і обладнати лінгафонний кабінет. Велику увагу як директор приділяю роботі з кадрами, бо кадри – це сьогодні той потенціал, який допомагає створювати імідж закладу. І намагаюся, щоб колеги відчували себе комфортно та безпечно сьогодні в наших умовах. Створена віртуальна учительська, ведеться постійне підвищення кваліфікації на різних платформах. Весь колектив залучається до проведення тренінгів, майстер-класів, до будь-яких інноваційних видів роботи, для того, щоб відчували, що працюють в команді однодумців. І в наш складний час приділяю увагу як директор вмотивованості кожного вчителя і його ментальному здоров'ю. Робота з батьками – це не тільки створення матеріально-технічної бази. Дуже важливо підтримувати партнерські відносини. І сьогодні ми інформуємо через веб-сайт батьків про ті новини, які відбуваються в школі. В чатах спілкуємося, обговорюємо новини та проблеми. І дуже активно залучаємо батьків до участі у спільних заходах. Це і ярмарки, і майстер-класи, ну і будь-які виховні інші цікаві заходи. Якщо підсумувати все те, що було сказано вище, можна зробити висновок. Одеський ліцей номер 53 сьогодні як заклад виконує такі завдання. Перше. Забезпечено роботу закладу відповідно до вимог суспільства. У школі надається якісний психолого-педагогічний супровід учням. Дуже ефективно працює система виховання, розвитку та соціалізації дітей сьогодні. Створено безпечне середовище і працюємо над комплексною інформатизацією освітнього процесу. Але час дуже швидко плине, він ставить перед нами нові завдання, відкриває певні можливості, а іноді і змінює пріоритети.
Але не дивлячись на все це, сьогодні Одеський ліцей – це та школа, яка є привабливою для батьків, яка виконує необхідні завдання і яка має сьогодні і своє обличчя, і свій позитивний імідж. Тому як директор я хочу працювати далі і спланувати свою роботу разом з командою зупинити на таких важливих ключових моментах. Я вважаю, що сьогодні ж в тих умовах сьогодення, які ми опинилися, школа залишається тим осередком для дітей, батьків і суспільства, який допомагає вірити в майбутнє, який допомагає відчувати стабільність, спокій і рухатися уперед. Тому дуже важливо продовжувати роботу над створенням безпечних умов, щоб якомога більше учнів могли повернутися до офлайн навчання. Якщо і відчували, що вони там знаходяться без насильства, без дискримінації. Якщо дитина буде йти в школу із задоволенням і бажанням, буде підвищуватися її мотивація до навчання. А для цього потрібно, щоб в школі був створений колектив однодумців, який буде завжди готовий до змін. Це будуть модератори, коучери, однодумці учнів. Вони зможуть використовувати творчий підхід. Це люди, які прагнуть сьогодні до розвитку, які вміють зацікавити дитину навчанням, здатні розкрити її учнівський потенціал. І це вчителі, які люблять дітей і поважають кожного учня. Тоді ми, якщо створимо безпечні умови, в яких сьогодні буде працювати команда талановитих однодумців, зможемо не просто навчити дитину читати і писати, а ми зможемо виховати дитину, яка буде одразу критично мислити, яка не буде боятися виявляти ініціативу, зможе застосувати свій інтелект, буде здатна працювати в команді і буде здатна керувати власними емоціями. Тобто це буде учень, що може творити. Дуже важливо пам'ятати про те, що важливу роль в цій схемі відіграють партнерські відносини з батьками. Буду їх і надалі будувати на таких ключових словах, на таких ключових поняттях, як повага, довіра, добровільність, рівність, відповідальність. Бо саме батьки сьогодні обирають, до якої школи привести свою дитину. Якщо ми все це об'єднаємо і будемо йти до однієї мети, то як школа і як директор ми з командою досягнемо результату. Це випускник, вільна, духовно багата, талановита особистість, що орієнтується сьогодні на певні цінності і володіє ключовими компетентностями. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Дякую.
Питання можна.
Так, да, є питання в мене, да. Підкажіть, будь ласка, ви казали, що у вас бомбосховище зараз на 170 місць. Це скільки класів одночасно у вас? Це дві паралелі десь, так? Дві-три паралелі одночасно.
Ну, ми сьогодні працюємо перша зміна, підзміна і друга зміна.
Угу.
Орієнтовно можна посадити 6-8 класів в залежності від кількості учнів у класі.
Угу. Це через тиждень діти виходять в офлайн, чи як? Чи кожен тиждень?
Пріоритети надаються початковій школі, як у них 12 класів, і вони виходять на першу зміну 6, на другу підзміну 6 класів, а вже учні 5-11 класів вони працюють тиждень через два, 2 тижні дистанційно і один тиждень це змішане навчання за своїм графіком.
Угу. Угу. А, тиждень через два. А є можливість у вас у підвалі розширити бомбосховище?
Ну, наскільки я розумію, мабуть, зараз немає, тому що у нас побудова підвального приміщення така, що стелі дозволяли зробити тільки в двох великих таких приміщеннях, і там у нас саме був запасний вихід, що дуже важливо для сховища.
Тільки там. Угу.
А надалі поки думаємо,
Ну, поглиблювати там є десь, може, можливість десь поглибити стіни і розробити?
можливість поглиблювати, я думаю, вона може і є, але це повинні дивитися спеціалісти, розумієте?
Спеціалісти. Угу.
Ну, я вважаю, що це такий великий ризик, тому що будівля все ж таки достатньо стара.
Угу. Так, да. Якщо може, ще в мене є декілька питань, да, щоб я просто записав собі. Так, я побачив, у вас проблеми і те, що ви хотіли б, щоб було зроблено, стадіон, це зрозуміло, але зараз, на жаль, ми не виділяємо. Я в бюджетній комісії міста, тому я кажу, що ми зараз не виділяємо кошти на благоустрій.
Я розумію це, да, не таке питання.
Поки військовий час, да, але б ми з радістю, я розумію, що це дуже потрібно і може потрібно буде переглянути навіть у військовий час, тому що наші діти мають займатися спортом. Ми тільки от позавчора зустрічали двох наших олімпійських чемпіонок, і це зараз і під час війни вони займаються і займають, ну, отримують золоті нагороди на олімпіадах. А без належної можливості займатися спортом у нас не буде олімпійських чемпіонів. Так, ще фасад. А що з фасадом у вас?
Він ще 69-го року і вже дуже втомився.
І не робили ніколи ще, ну, капітальні ремонти не робили.
Ну, на фасад, ну, у нас великий заклад, і я розумію, що виділити такі кошти це достатньо складно.
Не робили. Угу. Все можливо, але звертайтесь, будемо.
Зараз на часі теж.
Ну, фасад робиться, фасади робимо.
Я розумію, що і спортивне обладнання, і що фасад це сьогодні не до часу, але знаєте, як кажуть, директор, він же повинен бути творчим. Якщо ти мрієш, ти йдеш до мети, і це Про це треба говорити.
Ми робимо капітальні ремонти школ, ми робимо в місті, і якщо є проблеми такі, ви самі кажете, що 69-го року школа, фасад і не робився ще капітальний ремонт, це вже більше 50 років.
Тому я знаю.
Там і через стіни може попадати влага, і буде і грибок всередині, і рушитися стіни усередині.
Ну, так.
Тому потрібно також подумати, може, хоч направити кошти на проєктування, да, щоб подивилися, що і як, зробили якийсь аналіз і подивилися.
Проектування. Ну, це питання на контролі у нашого керівництва, тому ми звертаємось, так.
Ви звертайтесь до депутатів також. Да, я ваш депутат, це мій район, да, ви, ну, поговоримо, ви <laughs> станете директором, що, да, і я думаю, щоб ми хоча б розробили проєкт, щоб можна було далі рухатися.
Я зрозуміла, да. Дякую.
Так, четвертий поверх ремонт. Що там з четвертим поверхом ремонт?
Справа в тому, що до коронавірусу, знаєте, до того, як ще батьки могли якось допомагати закладу, ми встигли зробити ремонт на поверхах і замінити і підлогу, і стелю, і стіни відремонтувати.
Угу. Угу.
І тільки четвертий поверх залишився ще такий старий варіант, назву його так, і вікна помінені, але ну, треба ще, є над чим працювати.
Угу. Добре. Угу. Подивимось.
Да, бо школа чотирьохповерхова, да.
Санвузли. І санвузли третій і четвертий поверх також, да, потребує ремонтів. Да?
Ну, нам зараз виділили кошти на туалети, і ось ми очікуємо.
Вода там. А, вже виділили. Угу.
Тому сподіваюся, що ця проблема може в цьому році вже й буде вирішена.
А, все добре, тому хоч. Угу. Так, да. І також ви казали, що потрібно кабінет інформатики, лабораторія і лінгафонний кабінет один, да?
У нас є два кабінети інформатику, але велика кількість учнів, і для проведення уроків нам не вистачає, ми не поміщаємось за розкладом, а комп'ютерна техніка, яка була колись, вона списана.
Угу.
І сьогодні ми потребуємо, да, хоча б ще 10 комп'ютерів для відкриття ще одного кабінету інформатики.
Угу. Скільки дітей зараз на одному комп'ютері, коли проводяться заняття?
Діти діляться на групи, і вони розходяться по двох кабінетах.
Угу.
Просто хтось працює в кабінетах, а хтось працює теоретично в звичайному кабінеті.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, це не інформатика. Да, ну, але це, да, це потрібно на інформатику потрібно точно, тому що ми живемо в цифровому світі, і зараз це більш ніж потрібно зробити такий кабінет. Добре. Ну і останнє те, що я так, бомбосховище є. Чи є у вас якісь зв'язки за кордонами з закладами освіти, якісь програми обміну інформацією, якимось співробітництвом?
Ні, на жаль, немає.
Ні, поки що. Ну, задумайтесь, може якось зв'язуйтесь.
Поки що, да, ми думаємо над цим, так, але
Ну, зараз це дуже потрібно, і діти мають працювати в такому середовищі, міжнародному в тому числі, вчити мову.
ми плануємо так направити роботу в цьому напрямку.
Дякую. Дякую.
Дякую за запитання.
Так.
В кого ще є питання?
Немає
Ні?
Ні, всі
запитань.
Все.
деталі запитали, да.
Да. Угу.
Дякуємо.
Я дякую дуже.
Залиште нас, будь ласка, да.
Можна я скажу?
А, да.
Я не перший раз присутня на такому вибору директора, але я кожного разу собі, знаєте, так в голові пам'ятаю, кого яка була презентація, яка проходив наш конкурс.
Угу.
Сьогодні я хочу сказати, що ваша презентація number one, лаконічно, все зжато, все понятно і немає ніяких яскравих таких плям, щось таке.
Дуже дякую.
Конкретно.
Читаємо, слухаю і все розумію. Дуже дякую вам. І не знаю, це ви самі, але всім колективом робили, але мене потрібно прийти до вас навчатися таких презентацій, тому що я хоч і в соціальній службі працюю, але іноді потрібно такі дуже гарні презентації, лаконічні, потрібно відкривайте класи для навчання презентацій, ми до вас
Дякую вам.
Обов'язково.
прийдемо.
Дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Оцінюємо колеги.
Угу.
Не зря вы штовхаетесь.
Нет, да, я сама посмотрела, хорошо.
Угу.
Лаконично.
Конкретно, да.
Я вот
Вот я считала,
Да? Еще
Угу.
что говорит.
это опять работают.
Угу.
А 12 нельзя?
Ну, да.
Я еще 12 хочу.
Дуже добре. Она в теме, понимаешь, вот она говорит, она в теме.
Ну, тут даже презентация смотрю.